Вчерашний ужин показал, что команда может вполне накормить гостей, поэтому нет никаких оправданий. Главное – коммуникация, ваше хорошее настроение и умение. Это понятно?
Да, шеф!
Минулої вечері кухарі синьої команди довели, що вони вміють готувати страви, достойні елітного ресторану.
Я вас поздравляю, вы сегодня молодцы, удивили первый раз за всю историю адской кухни. Закончила второй ужин. Молодцы!
А отже, сьогодні шеф очікує такої ж самої роботи від обох команд. За результатами сьогоднішніх випробувань шеф вирішує, на якій позиції працюватимуть кухарі на вечері.
Холодный цех. Иван Ламейко.
Да, шеф.
Лилия Ромашкина.
Да, шеф.
Холодний цех відповідає за якість та збирання холодних закусок. Завдання Івана та Лілі – нарізати інгредієнти для салатів та заправляти їх. На професійній кухні холодний цех – один з найпростіших.
Іван та Ліля зовсім нещодавно були аутсайдерами команди червоних, тому вони повинні відзначити сьогодні та якнайшвидше віддавати якісні закуски і салати.
Горячий цех. Наталья Банник.
Да, шеф.
Сейран Измайлов.
Да, шеф.
Гарячий цех працює з основними стравами. Готує гарячі компоненти для салатів: грінки та бекон, смажить м'ясо, рибу та гребінці. Гарячий цех вважається одним з найскладніших.
Наталя та Сейран в шоці. Вони явно не лідери команди, тому робота на настільки складній ділянці може перетворитися на ганебне звільнення з ресторану шефа.
Я не очень обрадовалась, когда мне сказали, что я буду работать с Сейраном.
Гарниры. Женя Рафаловская.
Да, шеф.
Вита Костомаха.
Да, шеф.
Гарніри – найважча ділянка на кухні. Кухарі готують гарніри для основних страв, варять овочі для салатів та готують найскладнішу частину салату – яйця пашот. Яйце пашот – традиційна страва французької кухні. Для приготування треба вилити яйце у воронку киплячої води з додаванням оцту.
Шеф знає, що Женя Рафаловська може працювати не тільки якісно, але й швидко. А Віта Костомаха отримала заохочення від шефа, і її салат сьогодні у меню ресторану. Отже, їм можна довірити найскладнішу роботу.
И на десертах Анна Сергиенко.
Да, шеф.
Сильний кухар Ганна Сергієнко працюватиме на найлегшій ділянці, адже сьогодні шеф дає змогу розкритися іншим кухарям на більш складних позиціях. Отже, червона команда розставлена, на черзі синя.
Холодный цех. Сергей Гура, Алексей Никитин.
Да, шеф.
Під час другого випробування саме салат Олексія приніс перемогу синім, але поряд з Олексієм працюватиме аутсайдер команди Сергій. Як вони зможуть готувати якісні салати та закуски разом?
Горячий цех. Тимофей и Леона.
Да, шеф.
Тимофій та Леона дратують одне одного, тому шеф змушує їх вчитися комунікації. Або кухарі зможуть переступити через амбіції та знайдуть спільну мову, або просто завалять роботу всієї синьої кухні.
Гарниры. Анна Андриенко.
Да, шеф.
Назар Гоменюк.
Да, шеф.
Ганна з честю пройшла усі пекельні випробування. Остання перевірка – складна ділянка. Або дівчина остаточно доведе свій професіоналізм, або їй на професійній кухні робити нема чого.
Дарвин на десертах.
Так, шеф.
Так само, як і у червоних, лідер синіх працюватиме на десертах, щоб дати змогу розкритися іншим кухарям на більш складних позиціях.
Итак, синяя команда, сушеф Жером. Да, шеф. Красная команда, сушеф Владимир.
Да, шеф.
Володимир Ярославський та Жером Лор'є – перші помічники шефа. Під час вечері сушефи контролюють швидкість та якість роботи кухонь та допомагають шефу не пропускати до зали жодної неякісної страви.
Итак, все готовы? Да, шеф. По местам начали готовить комплименты, все. Сергей, открывайте пекельную кухню.
Поехали, шеф.
Отже, третя пекельна вечеря почалася. Далі на пекельній кухні перевірка на міцність.
Убирайся в жилую зону, не хочу тебя видеть.
Чи зможуть кухарі витримати моральний пресинг від шефа?
Что за пашот? Переделывай все.
Чи знайдуть спільну мову Леона та Тимофій?
Вы просто как какая-то супружеская пара сегодня выступали.
Чи зможуть дівчата не дати Сейрану завалити роботу всієї кухні?
Ты сейчас подставишь всю команду, и я тебя на гоню.
Пекельна кухня. Битва характерів. Отже, третя пекельна вечеря почалася. Шеф не видаватиме до зали страви кухарів, які не відповідатимуть високим стандартам елітного ресторану пекельної кухні.
У ресторані пекельної кухні 60 місць. 30 гостей обслуговує червона кухня і 30 гостей синя. Вечеря повинна тривати не довше 2 годин. Саме стільки часу необхідно, щоб приготувати для кожного гостя один салат, одну основну гарячу страву, один гарнір і один десерт.
Гості вже заповнюють залу ресторану, а сушеф Володимир помічає, що в червоної команди проблеми з десертами. Лілія Ромашкіна зіпсувала тирамісу.
Тирамісу – італійський багатошаровий вершковий десерт із сиру маскарпоне, кави, печива та какао або шоколаду.
Вот это что за... Где вы взяли вот это?
И получилось, он хлопьями сильно пошел и был очень жидкий.
А почему?
Основу для десерту Ліля приготувала невірно. Весь тирамісу розшарувався на грудочки, а зверху проступила рідина. На синій кухні теж проблема з тирамісу. Сергій Гура не дотримався точних пропорцій, та десерт виявився прісним.
Сергей, сюда! Что с этим тирамису?
Не знаю, шеф.
Как не знаю? Вот пробуй. Ну и что? Что это?
Полный.
Полная.
Я его делал до этого три раза, и оно не получилось. В чем проблема, я не знаю.
Дарвин, начинай переделать тирамису. А вот это вот туда вот.
Поки Дарвін виправляє помилку Сергія, на червону кухню надходить перше замовлення.
Красная кухня, внимание, первый заказ, 11-й стол. Куриная печень, салат 2, карпаччо 1, салат Вита 1.
Салат з курячої печінки. Бекон та цибулю дрібно нарізати та підсмажити на оливковій олії, додавши малиновий оцет. Окремо підсмажити перепелині яйця та печінку. На тарілку викласти руколу, политу соусом печінку та перепелині яйця.
Второй курс. 2 рибая, 1 ягненок, 1 ризотто. Третий курс пирог, тирамису и двое профитролей. Понятно?
Да, шеф.
Да, шеф.
Профітролі – кулінарні вироби французької кухні. У ресторані шефа подаються у якості десерту із заварним кремом.
Начинайте работать, или я вас повешу сегодня всех.
Отже, зараз холодний цех повинен починати збирати салати. Тим часом на синю кухню теж надходить перше замовлення.
Так, внимание, синяя кухня, первый заказ. Первый курс. Карпаччо, нисуаз, гребешки.
Гребінці повинні смажити Тимофій та Леона, але домогосподарка починає дратувати Тимофія. Вона постійно щось запитує і навіть не знає, що на якій сковорідці смажити.
Что?
Ягненок. На какой сковородке ягненок?
На чугуне. Слушай, зайка, а чем ты вчера занималась, когда мы все это прогоняли?
Я смотрела.
Так писать надо, не помню. Она все у нас знает, она у нас умная. Когда мы открываем кухню, оп, мы ни хрена не знаем.
Конечно, такой повар, и тут домохозяйка эта вшивая.
Але сильний кухар Тимофій не збирається витирати соплі домогосподарці, яку вважає баластом синьої команди.
Слушай, солнце мое, иди встань жарь. Ну, пожалуйста, иди, встань и жарь. Ты понимаешь, что ты меня чем говорится?
Насправді, хитра Леона боїться зіпсувати ніжні гребінці. Вона навмисно залишає сковорідку та тікає до Назара, наче допомогти. Тому Тимофій вимушений готувати усі гребінці замість неї.
Назар, давай я тебе помогу. Что ты там делаешь? Назар, давай, ну что ты гонишь? Я помешаю, что надо сделать? Просто скажи, что надо сделать.
Таким чином, хитра Леона вбиває одразу двох зайців. Вона робить вигляд, що допомагає іншим, а її складну роботу виконує більш професійний кухар, який одразу отримає зауваження від сушефа.
Смотри, колор, дебиле, как мой попа. You don't look.
Після такого Тимофій вже не може терпіти. Він зривається на Леону.
Раз, два, три. Начала куриную печень.
Ты ставила эту сковородку, солнышко мое любимое.
Ты же не можешь еще одну поставить?
Сегодня уже ужин, говорится, мне мозг вынесло. Мне это нужно.
Орет на меня, я вообще в шоке.
Поки профі та домогосподарка з'ясовують стосунки, на червоній кухні теж виникають проблеми з гребінцями. Сейран Ізмаілов ніяк не може обсмажити цей складний продукт.
Ну ты дурак, нет? Ну посмотри, у тебя масло даже не растаяло здесь. Ну что ты делаешь, а? Ты что, не чувствуешь, что резиновые?
Дорогий продукт Сейран перетримав на вогні, тому гребінці тепер більше схожі на підошву.
Ты знаешь, почем гребешки? Вообще стоимость их, знаешь какая? Они стоят 450 гривен, свежие, килограмм, не очищенные.
Для червоних Сейран зайвий тягар. Бідолахи з усіх сил намагаються приготувати якісні страви, але кримський мачо продовжує їм заважати.
Скажи, ты не мог вчера постоять потренироваться?
Да, слушай, Жень, я переделаю.
Что ты переделаешь? Что я не буду выкидывать эти гребешки.
Гребешок.
Ты у меня сейчас все сожрешь эти гребешки. Ешь и работай. Может, так научишься.
Шеф починає заводитися, адже гості ресторану ще й досі не отримали жодного замовлення.
Вита, вот твои друзья сделали твой салат вот с этой кухни. Вчера я говорил, надо досаливать салат. Пробуй, пробуй, что ты стесняешься? Твой салат? Соленый? Ну что, вот скажи им, что я, что ли, виноват в этом?
Я досолила, да я досолила.
Друзья мои, если будете плохо его делать, я его закрою. Я ее поощрил, теперь ее накажу.
Поки Сейран пересмажує гребінці, Лілія Ромашкіна вже готова віддати салат за рецептом Віти Костомахи, який тільки сьогодні з'явився в меню ресторану.
Ты можешь попробовать? Вот у тебя просто кусок салата.
Вообще, попробуй, просто.
Ни соли, ни перца, ни заправки. Попробуй, попробуй.
Съешь, ешь, нет, ешь!
Ну что ты?
Весь ешь.
Ты же повар. Ну что, это вкусно есть вот так? Вкусно или нет? Я не понимаю.
Нет.
Шеф кричить на Лілю, адже хвилюється за голодних гостей, але дівчина починає нервувати ще більше та знову забуває заправити салат.
Ромашкина, вот как тебе не стыдно? Как можно полить вот так маслом салат, в который идет заправка? Ну ты человеку даешь просто... Потом она возвращается сюда. Ну как тебе не стыдно, а?
Робота на професійній кухні – це постійний стрес. Кухар високої кулінарії повинен вміти долати свої нерви та працювати в будь-яких умовах. Саме тому шеф постійно тримає своїх кухарів в нервовому напруженні.
Убирайся в жилую зону, не хочу тебя видеть.
Даша.
Убирайся в жилую зону. Без тебя разберемся здесь.
Мне стало стыдно конкретно за свою работу. Надеюсь, что шеф меня второй раз простит.
Шеф поспішає до Лілії Ромашкиної. Йому важливо, щоб кухня працювала злагоджено, а кухарі розуміли, що справжні професіонали повинні вміти працювати за будь-яких умов.
Скажи мне, дорогая моя, что происходит?
Я просто не знаю, что со мной. И получается, третий раз уже подвожу свою команду. Я уже сама захотела ехать домой.
Куда домой?
Давно не работала, и когда идут заказы бегунки, я хочу быстрее дать. Что это за повар, если даже не может салата дать? Стало сильно стыдно.
Умойся и выходи на кухню, на свой участок. Понятно?
Даша.
Тим часом на синій кухні виникають проблеми з салатами. Сергій Гура невірно зібрав перший салат нісуаз і вже хотів віддати його гостям. Як в останній момент неякісну страву встигає перехопити шеф.
Нісуаз – відомий кулінарний рецепт французького міста Ніцци, який складається з овочів, варених яєць, тунця і заправляється оливковою олією.
Где ты видишь заправку здесь? Где ты видишь здесь заправку? Вот где вы видите здесь заправку? Ты можешь контролировать его, нет? Где вы видите? Это просто листья салата.
Сергій не заправив салат ані сіллю, ані перцем, ані оливковою олією.
Ну что вы опять заставляете меня выбрасывать все? Давай быстро заправляй этот салат, он у тебя уходит.
На червоній кухні Ліля вже не пройшла випробування стресом. Зараз Сергій теж починає нервувати після зауважень шефа і забуває заправити другий салат поспіль.
Где перец? Где оливковое масло? Ты что, спишь сегодня? Ты завалишь всю кухню сегодня мне.
Трясся, волновался, все у него из рук валилось, все терял, забывал.
Скинули всех по новых процессах, на которых я никогда не стоял. После этого хотят, чтобы все было четко, красиво и все отлично.
Обидві кухні й досі не спромоглися приготувати жодної якісної страви. Гості ресторану починають нервувати та сердитись.
Ничего не происходит, ничего не выносит, то есть больше криков, чем действий каких-то.
Ну, я вже так довго чекаю, що я, мабуть, забув, <laughs> що я замовив, тому що дуже довго.
Але віддати страви синя кухня не може. Сергію Гурі ніяк не вдається якісно приготувати салат із козячим сиром.
Салат з козячим сиром. Запечені перці нарізати довгими смужками та замаринувати у бальзамічному оцті з додаванням оливкової олії та чебрецю. Козячий сир заправити оливковою олією, лимонним соком та чебрецем. Сформувати невеликі кульки, які потім запанірувати та обсмажити на олії. На тарілку викласти трикутником сир, а всередину трикутника покласти руколу, запечені перці та помідори чері.
Ты не знаешь салат? Первый оливковое масло, перец, потом козий сыр и потом салат. Грейте козий сыр.
Козий сыр подогреть.
А это уже никуда не годится.
Я новое сделаю, шеф.
Я переделаю, шеф.
Поки шеф вирішує проблему Сергія Гури, червона кухня нарешті віддає перше замовлення. Але шеф не може розрізати печінку в салаті, тому не бачить, що Наталя Баннік її зовсім не просмажила.
Она должна быть такой Я боюсь это кушать.
Нет. То есть у нас два действия теперь. Мы, во-первых, забираем этот салат, и, во-вторых, вызываем скорую помощь. Вы уже съели ее?
Еще не успела.
Нет? Сальмонеллез.
Кто это? Банник? Наталья, иди сюда. Знаете, что такое сальмонеллез?
Да.
Болезнь вот эту знаете?
Да.
Вот это что?
Это сырое мясо, сырая печень.
Давайте готовьте быстрее еще раз.
Там печень запорола лошара.
Але проблема з салатами – це ще півбіди. Справжнє горе червоних – Сейран Ізмаілов. Мало того, що він усім заважає, так він ще й зіпсував усю руколу, яку підготував для салатів.
Рукола – однорічна рослина родини капустяних, яка надає салатам пікантний смак.
Кто готовил рукколу? Внимание!
Сейран підставляє всю команду і навіть не зізнається в цьому. Терпець дівчат вривається.
Так а что ты молчишь? Ты Что ты рассказываешь?
Это не моя.
Ты готовил.
Это не моя рукола.
Ну ты стоял, руколу перебирал.
Сейран, я тебя убью.
Сейран, я его сегодня.
Ну что оно вот это вот криволапое, толку, повар-универсал.
У него это на лбу написано: пошли вы все в баню, вы все дебилы, а я самый умный.
Сейран постоянно только, не знаю, спорить умеет.
За мить! Чи пробачать дівчата Сейрана Ізмайлова?
Ты сейчас подставишь всю команду, я тебя выгоню.
Чи знайдуть спільну мову Леона та Тимофій?
Вы просто как какая-то супружеская пара сегодня выступали.
І найголовніше, хто назавжди залишить боротьбу за 500 000 гривень після третьої пекельної вечері?
Я делаю свой выбор.
Пекельна кухня. Битва характерів. Попереду справжнє пекло. Ви на пекельній кухні. Триває третя вечеря в елітному ресторані. Після неї один з 15 кухарів назавжди залишить боротьбу за 500 000 гривень. На синій кухні все нові й нові проблеми. Сергій Гура зіпсував усі салати з козячим сиром. На власний розсуд він вирішив змінити рецепт і замість цибулі шалот поклав до тарілки мариновану цибулю.
А почему это маринованное? Это новый рецепт?
Сергей, отвечай, что у тебя в голове? Отвечай, почему сделал маринованное?
Запутался, шеф.
Опять ты запутался? Ты уже седьмой раз сегодня запутался.
Шеф навмисно пресингує Сергія, адже саме таким способом і перевіряється професіоналізм кухарів. Адже вони повинні вміти злагоджено працювати в найекстремальніших ситуаціях.
Откуда маринованный лук он взял здесь?
Еще, знаете, с рецептами так немножечко не...
Ну как немножечко, мы уже давно работаем.
Я откровенно лажал.
Сережа Гура, ну я не знаю, что с ним сегодня происходит, какой-то рассеянный.
Замовлення все надходять і надходять. І усю синю команду охоплює паніка.
Сергей, ты что, еще печень не начинал? Говорю, зачем я пожарю?
Начинай печень.
Так ты мне сказал 5 минут назад.
Смотри тогда по сторонам.
Я вообще должна стала смотреть на салат. Он сказал печень жарить, я стала жарить.
Давайте не спорьте, хорошо работайте. Помолчи, пожалуйста, помолчи. Ну...
Ганна Андрієнко ніяк не може зварити яйце пашот.
Что это такое? Что это такое?
Оно недоварено.
Кем?
Как не доварено?
Аня, я тебя не ожидаю такой работы. Что за пашот? Переделывай все.
Олексій Нікітін зіпсував карпаччо.
Что сегодня с тобой случилось? Откуда это у нас ни в презентации, нигде этого нет? Исправляй быстро. Синяя кухня. Мы не можем отдать первый заказ. Давайте, жду от вас.
І в розпал справжньої пекельної вечері в ресторані шефа з'являється Дар'я Цивіна.
Дар'я Цивіна – особистий критик ресторану «Пекельна кухня». Під час вечері вона слідкує за якістю страв, які подають у зал, та дає професійну оцінку роботі ресторану.
Я заказала на закуску карпаччо из лосося.
Карпаччо з лосося – тонке нарізане філе лосося, яке приправляється оливковою олією та лимонним соком.
В ресторане Арама оно готовится, это блюдо, совсем не так, как в обычных итальянских ресторанах. Потому что, во-первых, нарезка, она более толстая. Карпаччо подразумевает, итальянское карпаччо подразумевает нарезку почти слайсовую, тоненькую. А здесь такие кусочки довольно толстые, сантиметровые, что дает другой вкус, больше ощущается вкус самого лосося. И плюс необычный маринад, потому что основную роль в маринаде играет сок фреш апельсина, то есть цитрусовый.
Наївна Даша думає, що зовсім скоро їй вдасться смачно повечеряти. Вона просто ще не знає, що гості майже годину сидять голодними.
Прошло где-то около часа, и, к сожалению, нам не удалось ничего попробовать, кроме вина и воды.
Червоні до цих пір не можуть віддати жодного замовлення через Сейрана, який навіть не збирається смажити гребінці та готувати компоненти для салатів. Замість цього він носиться по кухні і заважає іншим.
Один ягненок, один рибай, один лосось. Один ягненок, один рибай, один лосось. Один ягненок, один рибай, один лосось. Картошка пюре, картофельшка рости.
Так ты свое делай.
Да я свое делаю, я с вами разговариваю, ребята, поймите.
Сейран, что ты несешь чушь какую-то? Что ты ходишь туда-сюда? Ты сейчас подставишь всю команду, и я тебя выгоню, она тебя номинирует.
Шеф зробив жорстке зауваження Сейрану, але замість того, щоб працювати, Сейран починає заважати Наталі Баннік.
Куда? Иди бери. Что да? Иди возьми.
Наташа, ты можешь ему дать по голове, чтобы он работал или нет? Сейран, Ты можешь мне сказать откровенно?
да, шеф? Да, шеф.
Я перевел тебя в женскую команду, чтобы ты усилил эту команду.
Да.
Ты мужик или нет?
Да, Да, я помогаю этой команде.
ты будешь помогать этой команде?
Поки червоні проклинають кримського мачо, в залі ресторану Дар'я Цивіна нарешті зрозуміла, що сьогодні в ресторані шефа ніхто не поїсть.
А вам еще ничего не подали, гости дорогие?
Ничего, кроме хлеба, не
Все было очень вкусно.
Разве он не вытекает?
Если потрясти.
И надавить.
И надавить.
Простите.
Давайте отдавать.
Камень, камень, а не яйцо. Я понимала, что могут быть какие-то ошибки, но вот...
Этого не должно было быть?
Я просто устал уже возвращать блюда.
На синій кухні проблеми сипляться одна за одною. Сергій Гура поклав в салат нісуаз зіпсоване Назаром яйце пашот.
Вот это никуда не годится. Переваренный пашот, яйца вкрутую. Пашот должен быть нежным и растекаться. Я такой пашот отдать не могу. Пойдем разбираться. А? Назар, да?
Нет.
Да или нет?
Правильно сделал.
Неправильно сделал.
Да. Уже medium well.
А у холодному цеху Сергій Гура порвав смажене перепелине яйце. І боїться зізнатися в цьому пекельному шефу.
Где третье яйцо?
Пережариваю.
Пережариваю.
Кто порвал яйцо? Кто, Сергей, порвал яйцо?
Я не рвал, шеф.
А откуда, почему порвалось?
Порвалось.
Как порвалось? Если ты не рвал, чудо случилось?
Не знаю, шеф.
Ты что улыбаешься, я спрашиваю?
Я не улыбаюсь.
Але фатальної помилки припускається сильний кухар Тимофій. Йому всю вечерю заважав Назар та хитра Леона. І як результат, стейки, які посмажив Тимофій для одного столу, виявились різної ваги.
Что это такое? Синяя кухня построились. Вот это нам два стейка надо давать. На один стол. Вот здесь сколько грамм?
Ну, 300 ж должно быть.
300? А здесь тогда сколько грамм? Я хочу знать, кто делал эти стейки, готовил их и видел, что они разные.
Моя вина, я не увидел, шеф.
Ты не увидел, а я закрываю синюю кухню. Это понятно?
Да.
Да, синяя кухня закрыта, убираем все.
Під час вечері неприпустимих помилок припускались і Назар, і Леона, і Сергій, але відповів за все перед шефом Тимофій.
Неприятно от того, что кухню закрыли именно из-за нашего участка.
Мало приятно.
Ну, виновных сейчас найдем.
Дорогие гости, синяя кухня закрыта. Мои повара сегодня не могут приготовить вам ужин. Я прошу вас прощения за них и до новых встреч.
На жаль, у мене навіть не було салату. Ми зараз поїдемо їсти у якийсь фастфуд.
У шефа ще є надія, що хоча б червоній кухні вдасться таки нагодувати голодних гостей.
Красная кухня, синяя закрыта. Если вы мне не отдадите, как обещали, курс горячий, я вас закрою. Это понятно?
Да, шеф.
Не слышу?
Да, шеф.
Але замість того, щоб готувати, кухарі починають нервувати після ультиматуму.
Козий сыр через сколько? Отодвинь тарелку, пожалуйста. Отодвинь тарелку, пожалуйста.
Не на меня. Ты достал, понял? Своими криками.
Что ты делаешь на тефлоновой сковороде? Ты что, хочешь, чтобы тебе шеф ее на голову одел?
Что ты мне сюда посуду ставишь? Тут кондитерка, вон мойка.
Шеф бачить, що холодний цех неспроможний віддати жодного замовлення. Щоб хоч якось врятувати ситуацію, шеф дозволяє Наталі Баннік приготувати одну страву гарячої позиції – порцію каре.
Каре – запечене ребро ягняти.
Красная команда. Нету ребер. Считаю до 10, красная команда. Раз, два, три, четыре, пять, шесть.
Але Наталя Баннік так поспішає, що віддає каре напівсирим.
Ты считаешь, готово?
Нет, шеф.
Что вы мне подсовываете это все? Так, красная кухня построилась. От вас ничего сегодня не дождался. Горячего курса ни одного. 1,5 часа делали. Красная кухня закрыта. Я не слышу?
Да, шеф.
Убираем кухню. Тоже поедете домой сегодня.
Стопроцентная коммуникация. Они меня не слышали.
Короче, что оправдание искать, если бы я не запорола последнее каре, то было все нормально.
Наша команда не то что шокирована, это вообще мало сказано.
Темп был задан хороший, но качество оказалось в жутком проигрыше.
Дорогие гости, красная кухня закрыта так же, как и синяя. Они, к сожалению, не могут приготовить ни одного горячего блюда. Прошу прощения за них и жду вас в следующий раз.
Отже, за 1,5 години ні синя, ні червона кухня так і не змогли віддати до зали ресторану навіть холодні закуски. Кого ж звинуватять у провалі обох кухонь? Хто залишить ресторан шефа після цієї жахливої вечері?